Сили оборони ведуть бої за прикордонний Вовчанськ на Харківщині. Там наступають п'ять батальйонів армії Росії. Під постійними обстрілами там надалі евакуюють людей, декотрих забирають за триста метрів від лінії боїв. Також сьогодні стало відомо, що оперативне командування у регіоні зміниться, а в Росії теж перестановки, утім більші. Путін запропонував замінити Шойгу. Про це та інші події далі унесеться. Після інавгурації Путіна на п'ятий термін президентства почалися перестановки в російському уряді. Путін зняв з посади міністра оборони Шойгу та запропонував на це місце Андрія Білоусова, який, до слова, не має військового досвіду. Що це взагалі означає, розповім далі. Після відсторонення Шойгу з посади міністра оборони його призначили секретарем Ради безпеки Р Ф. Це лише консультативно-дорадчий орган. Перед цим сталося, зокрема, резонансне звинувачення у корупції його заступника Тимура Іванова. Шойгу замінили, бо міністерство має бути більш відкритим для інновацій та їхнього оперативного впровадження, заявив речник Кремля Пєсков. І Білоусов не буде змінювати саме військову складову. Цим і надалі будуть опікуватися в Генеральному штабі Росії. А його головою залишився Валерій Герасимов. А тепер щодо нового міністра. Сьогодні в оборонному комітеті Ради Федерації провели консультації щодо кандидатури Білоусова, пишуть пропагандистські медіа. Під час виступу він заявив, що військовослужбовці, які беруть участь у так званій спеціальній військовій операції в Україні, потребують кращого доступу до житла, лікарень і соціальних виплат. І трохи про самого Білоусова. У попередньому уряді він займав посаду першого заступника глави уряду Російської Федерації. Він за фахом економіст, обіймав посаду міністра економічного розвитку Росії з дві тисячі дванадцятого по тринадцятий рік, а з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого по дві тисячі шостий займався економічним аналізом і прогнозуванням. Білоусов також є відомим прихильником більшого втручання держави в економіку, кажуть аналітики Інституту вивчення війни, але відсутність військового бекграунду зовсім не означає, що він не зможе управляти Міністерством оборони. Крім того, що він майже десять років управляв російською економікою, в останній час різними російськими інноваційними проєктами та проєктами безпілотників, йдеться у звіті. Тож, яка подальша задача Білоусова? Це призначення Путіна може свідчити про його значні кроки до мобілізації російської економіки та оборонно-промислової бази, йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Простими словами, Путін остаточно ставить російську економіку на військові рейки. Це розраховано на підтримку затяжної війни в Україні. І аналітики також звертають особливу увагу ще і на Патрушева, якого змістили з посади секретаря Ради безпеки. Патрушева називають близьким союзником Путіна. Він може бути відповідальним за вбивство ватажка П В К «Вагнер» Пригожина, писали ще в минулому році у виданні Wall Street Journal. Там стверджують, що Патрушев де-факто очолює усі російські служби безпеки. Це робить його другою найвпливовішою людиною в Росії. Держдума затвердила Патрушева на посаду віце-прем'єра, передають російські медіа.
Що відбувається на півночі Харківщини? По-перше, ситуація часто змінюється, тому я вам розповідатиму дані на ранок тринадцятого травня. Сили оборони ведуть бої за прикордонний Вовчанськ. Росіяни залучили для наступу на місто до п'яти батальйонів і не рахуються з втратами. За добу на напрямку ліквідували понад сто окупантів, про це повідомили у Генштабі. чотирнадцять з двадцяти двох штурмів харківського напрямку за добу наразі відбивають. Там працюють, зокрема, і бійці третьої штурмової бригади. Вони показали, як наші військові ударними дронами та артилерією знищили колону ворожої техніки та взвод піхоти, які намагалися прорватися на Харківщині.
Наше завдання стабілізувати дійсно лінію фронту, тому що йдуть там лісосмугами, посадками, кущами, всім чим тільки то можливо. Значить, просувається невеликими групами по два, по три, там максимум п'ять відповідно осіб. Після того формують певні вже такі більш серйозні, скажімо так, угруповання і вже там атакують позиції наших військ. Тому наші воїни зосереджені на тому, щоб виявляти відповідно ворога і знищувати його.
Зранку дванадцятого травня в підрозділі Національної гвардії «Гострі картузи» повідомили, що українські військові відійшли з деяких позицій.
Сьогодні в ході важких боїв наші оборонці були змушені відійти ще з декількох своїх позицій. Ще один населений пункт сьогодні повністю підійшов під окупацію, під російський контроль. Зараз на восьму годину вечора йдуть бої за населений пункт Глибоке, що, який веде до дамби Трав'янського водосховища.
Аналітики Deep State заявили, що окупанти просунулися поблизу Красногорівки та Володимирівки, зайнявши декілька сіл на півночі області.
А з приводу Лук'янців, за них ще ведеться активні, тобто бойові дії. Так, було просування, тобто і ворога в цьому населеному пункті. Однак наші воїни так само намагаються ще цей населений пункт втримати і знищити по, по ньому повністю відповідно сили окупантів. По Вовчанську, дивіться, важка ситуація в чому? Ворог постійно намагається дійсно спробувати різні абсолютно тактики, застосовує різні маневри, звичайно, намагається взяти в напівоточення чи оточення, однак наші сили цьому протидіють.
На околицях Вовчанська тривають бої, утім сили оборони контролюють місто. Така ситуація наразі, коли ми записуємо відео. В ефірі Радіо Свободи начальник військової адміністрації Тамаз Гамбарашвілі розповідав, що фортифікації навколо Вовчанська побудовані, але, можливо, не так щільно, бо через постійні обстріли важко будувати фортифікаційні споруди.
Росіяни продовжують завдавати ударів по населених пунктах на півночі Харківщини. Вони обстрілюють Вовчанськ з мінометів, артилерії, ер ес зе ве, скидують каби. Команда «Суспільне Харків» змогла заїхати у Вовчанськ з поліцією, яка евакуює людей. Вони записали коментарі місцевих, які розповідали про те, що біля їхніх будинків уже чути перестрілки.
З пів кілометра там ідуть бої вже. Автоматні. У нас же пів кілометра у мене від хати, зразу річка Вовча, і по одній стороні вже а по, по нашій танки під'їжджають постійно, наші відстрілюються, від'їжджають. А з цієї сторони. Думав, що обійдеться. Сам в шокі.
Я в хаті був, вони по дверям відкрив вогонь. Чуєш? На Харків больницю відправляють. Та куди заберемо больни... больницю, та пальців немає, підбиті.
Також наші журналісти поспілкувалися з людьми з Вовчанської громади, які розповідали, що росіяни утримували їх у підвалі. Туди помістили місцевих одинадцятого травня. Частині вдалося втекти, деяких продовжують утримувати.
Ми сиділи з ними у підвалі, вони могли нас розстріляти. А як виходили, теж вони знали її і пропустили, а так би теж простріляли. Чули балачки, що треба розстріляти, треба розстріляти. А там чи на нас казали, чи ще на кого.
І прокуратура розпочала розслідування за фактом взяття цивільних у полон. Кількість людей, які погоджуються на евакуацію з Вовчанська, більшає. Місцева поліція об'їжджає вулиці міста і забирає людей з дому. Частина людей самостійно добирається до пунктів евакуації. У місті є і важкодоступні місця, наближені до лінії бою. Звідти евакуювати складно, утім цей процес продовжується вже кілька днів. У Вовчанську наразі залишається п'ятсот людей. Загалом сьогодні планують евакуювати з прикордоння Харківщини близько тисячі шістсот місцевих. Про це сказав керівник ОВА Олег Синєгубов. Він також розповів, що наразі є збільшення сірої зони і також збільшення лінії фронту, тому що ворог намагається умисно розтягнути її, атакуючи невеликими групами, але, так би мовити, по нових напрямках. Тому ситуація важка, але повністю контрольована зе ес у. Також сьогодні стало відомо, що в перші дні наступу російських військ на Харківському напрямку було змінено командувача оперативно-тактичного угруповання «Харків». Замість Юрія Галушкіна напрямок очолив заступник начальника Генштабу зе ес у Михайло Драпатий. Цю інформацію підтвердили Суспільному джерела у Генштабі. Драпатий був командиром другого батальйону сімдесят другої окремої штурмової бригади, який у травні дві тисячі чотирнадцятого увійшов у Маріуполь на бронетехніці для посилення підрозділів. До січня двадцять четвертого року очолював оперативне угруповання «Херсон», відомий як один із командирів, що керували звільненням правобережжя Херсонщини. А у лютому двадцять четвертого його призначили заступником начальника Генштабу зе ес у.
Із п'ятнадцятого квітня в Тбілісі майже щоденно тривають протести проти прийняття парламентом закону про іноземних агентів, перший аналог якого був скасований у березні двадцять третього року. У Грузії зараз працює команда Суспільного. Матеріал про те, як відбувся найбільший протест у Грузії та що розповідали грузини нашим журналістам, можете подивитися на каналі за посиланням. Його ви бачите на екрані. Багатотисячний мітинг біля парламенту тривав і цієї ночі. Зранку демонстрантів відтіснили від будівлі, щоб туди могли зайти депутати. Сьогодні законопроєкт перед третім читанням розглядав юридичний комітет. Депутати впоралися із своєю роботою за шістдесят сім секунд, пише «Ехо Кавказу». Комітет підтримав законопроєкт і тепер його розглянуть у третьому читанні. Але це засідання передбачає лише редакційні поправки, а їх депутати керівної партії «Грузинська мрія» не мають, заявив голова юридичного комітету. І нагадаю вам, чому навколо цього законопроєкту так багато галасу. Його проголосували у другому читанні в парламенті. Документ називають аналогом російського закону щодо іноземних агентів та вважають, що він перешкоджатиме вступу країни до Є С. Згідно положеннями цього документа, грузинські ЗМІ та громадські організації, які отримують понад двадцять відсотків фінансування з-за кордону, будуть класифіковані як представники зовнішнього впливу та стануть об'єктом моніторингу з боку уряду.
Даже внутри э, правящей партии есть большие разногласия. Например, позавчера выступил, э, на, ну так, дал интервью э, бывший премьер-министр Ираклий Гарибашвили, который сейчас является председателем правящей партии, и прямо он сказал, что он, он тоже против этого законопроекта. Ну, хотя он сказал, что индивидуально это выражает свой, так сказать, такой, я сказать, такой подход. Он сказал, что просто нельзя легализировать форму иностранного, иностранных агентов, в чем он абсолютно прав, потому что ярлык или статус иностранного агента только может э, предоставить суд или, так сказать, э, этим обвинением может артикулировать служба государственной безопасности.
Раніше прем'єр Грузії Іраклій Кобахідзе заявив, що неприйняття закону загрожує повторенню українського сценарію шляху до Є С, а також звинуватив США у спробі організації революції в Україні в період з двадцятого по двадцять третій роки. Основні ж союзники, включно із представниками Є С, Великобританії та США, засудили закон. Вважають, що він ставить під загрозу євроатлантичну інтеграцію країни. Що станеться з Грузією, якщо все ж таки ухвалять закон? Прийняття закону про іноагентів швидше за все означало б втрату статусу кандидата і подальшого приєднання до Союзу, яке закріплене Конституцією країни і зараз є історичним шансом. Також цей закон сприятиме підриву демократії. Наразі це все. Ми будемо залишати оновлення щодо півночі Харківщини, евакуації та бойових дій в описі до відео. І також Суспільне продовжує працювати на прикордонні, тож чекайте нових відео.